Всім привіт! Ну що, інвестори і колекціонери, бачили, які ціни на такі монети вже? Якщо ще не бачили, рекомендую зайти на аукціон і заглянути. І ви здивуєтесь, такий щедрик, ціна на нього починається від 20 тисяч гривень. Пропозицій небагато, штук 5 я їх бачив в продажу. Але ж 20 тисяч, 2 унції срібла. Володимир взагалі від 30 тисяч. Від 30 тисяч гривень. Да, монети класні. Деталізація просто бомбічна. І, звичайно, як інвестиції, вони спрацювали дуже і дуже потужно. Хто завчасно їх придбав, такі монети, дотримав до цього часу, той, звісно, що заробив, друзі. Тому, у кого є бажання і можливість, не зволікайте. Я думаю, що вони будуть і далі зростати в ціні, тому що монети просто і просто шикардосні. І ще одна монетка у нас є. Це Ірмологіон. Теж монета непогана. Пам'ятаю, були вони по 4 тисячі продавалися, по 3900 навіть. Ніхто їх не хотів брати. Дуже багато було до війни їх в продажу. А тепер вони коштують від 11-12 тисяч гривень уже. Так що, друзі, ось так працюють інвестиції. Дякую за перегляди. Всім пока.